У сучасному світі з кожним роком з'являється все більше нових споруд усіляких форм і розмірів, але є і ті, історія створення яких налічує не один десяток століть. Збережені до наших днів, вони вражають уяву і бентежать уми дослідників по всьому світу. Як ці споруди проіснували стільки часу, залишається загадкою, але ще більше загадок зберігають вони самі, оскільки були побудовані з використанням технологій та інструментів, які значно випередили свій час. У підсумку, завдяки цим конструкціям і спорудам ми можемо уявити, яким було життя різних народів кілька тисяч років тому. І в цьому відео я розповім вам про 7 таких споруд давнини, які вражають уяву, ну і, звичайно, які дожили до наших часів. Ви на каналі ProСвіт, буде цікаво, не перемикайте. Єгипетські піраміди. Єгипетські піраміди, мабуть, є одним з найвідоміших пам'яток давнини в світі. Велика піраміда єгипетського міста Гізи, піраміда Хеопса, побудована приблизно в 2600 році до нашої ери, є найбільшою з усіх зведених коли-небудь пірамід Єгипту, але при цьому не найдавнішою. На її зведення пішло 20 років. Початкова висота піраміди становила 146 метрів, завдяки чому вона залишалася найвищою спорудою протягом 3000 років. До основи давньоєгипетського некрополя, крім піраміди Хеопса, також входять ще дві великі піраміди, що носять імена фараонів, ймовірних замовників будівництва – Хафрена і Микерина, а також скульптура Великого Сфінкса, малі піраміди, храми та інші споруди. Некрополь служив місцем поховання єгипетських правителів і створювався протягом кількох століть. Повертаючись до скульптури Великого Сфінкса, схожого на лежачого на піску лева, висіченого з монолітної скелі, здавна прийнято вважати, що вона має портретну схожість із фараоном Хефреном, піраміда якого зараз розташована поблизу. Довжина статуї 72 метри, висота 20 метрів. Між передніми лапами раніше розташовувалося святилище. Майже всі давньосхідні цивілізації бачили в леві символа сонячного божества, і з найдавніших часів фараона було прийнято зображати у вигляді лева, що знищує своїх ворогів. Саме тому Сфінкс вважається охоронцем вічного спокою похованих навколо нього фараонів.
Як ви напевно знаєте, у статуї відсутній ніс, і його відсутність можна пояснити як руйнуванням каменю, так і впливом людини. Існує легенда, що цю деталь статуї відбило гарматним ядром під час Наполеонівської битви біля піраміди у 1798 році. За іншими версіями, місце Наполеона займають то англійці, то мамлюки. Мамлюки – військове звання в середньовічному Єгипті. На хибність цієї думки вказують малюнки датського мандрівника Нордена, який бачив сфінкса без носа ще в 1737 році. Точний час створення сфінкса залишається загадкою, але деякі вчені сходяться на думці, що будівельником був фараон Хефрен у 2520 році до нашої ери. Що ж стосується найдавнішої зі збережених у світі пірамід Єгипту, то це піраміда Джосера в Сакарі, створена давньоєгипетським мудрецем і архітектором періоду Стародавнього царства Імхотепом для поховання фараона Джосера. Зведена піраміда була в 2650 році до нашої ери, майже 5000 років тому, має висоту 62 метри і унікальну ступінчасту форму, яка добре зберіглася до наших днів. Під час археологічних розкопок у єгипетському некрополі були виявлені численні предмети заупокійного культу, знаряддя праці, зброя, а також предмети мистецтва та побуту. Дослідження некрополя надали найважливіший матеріал про історію стародавнього Єгипту. Стоунхендж. Стоунхендж – це кам'яниста споруда в графстві Вілтшир, Англія. Знаходиться приблизно за 130 кілометрів від Лондона і є однією з найвідоміших і найзагадковіших археологічних пам'яток у світі. Дата заснування, за даними радіовуглецевого аналізу, приблизно 3000 рік до нашої ери. Стоунхендж складається з кільцевих і підковоподібних споруд, побудованих із величезних, грубо оброблених кам'яних брил, деякі з яких можуть досягати ваги в 50 тонн. Довгий час історики не могли розгадати причину його появи, але в 60-ті роки ХХ століття британський астроном Джеральд Хокінс досліджував можливість використання давніми народами кам'яних споруд як астрономічних приладів. Він ввів у університетський комп'ютер координати та інші параметри Стоунхенджа, а також модель руху Сонця і Місяця. За підсумками своїх досліджень, Хокінс випустив книгу, в якій розповів, що властивості Стоунхенджа дозволяли йому передбачати різні астрономічні явища.
Таким чином, учений стверджував, що Стоунхендж використовувався в давнині як обсерваторія, що дозволяє проводити астрономічні спостереження. Однак археологічна спільнота скептично ставиться до цієї та інших теорій Хокінса і не поспішає їх приймати. Також у середині 17 століття англійський архітектор Інго Джонс висунув версію, що Стоунхендж звели давні римляни. Інші ж вчені середньовіччя вважали, що його побудували швейцарці або німці. На початку 19 століття утвердилася версія, що Стоунхендж був святилищем друїдів, а деякі вважали, що це гробниця Боудіки, язичницької королеви. Ще часто стверджують, що Стоунхендж використовувався для поховань і ритуалів. І дійсно, на його території були знайдені поховання, але вони були зроблені набагато пізніше за будівництво самого Стоунхенджа. Наприклад, був знайдений скелет чоловіка, датований за допомогою радіовуглецевого методу 780-410 роками до нашої ери. Афінський Акрополь. Афінський Акрополь, мабуть, найвідоміший пам'ятник античної архітектури, розташований на території Греції, і являє собою 156-метровий скелястий пагорб із пологою вершиною, на якій розташовано безліч храмів, у яких возносилися молитви і приносилися жертви богам Греції. Також він був головним місцем для царя. Хоча є свідчення, що Акрополь був заселений ще в IV тисячолітті до нашої ери, найважливіші та найвідоміші споруди на цьому місці, такі як Парфенон, присвячений грецькій богині Афіні, Пропілеї, Ерехтейон та інші, були зведені в V столітті до нашої ери за ініціативою афінського державного діяча Перикла, який запропонував ідею трансформації кам'янистого пагорба в пам'ятник мистецтва. Парфенон та інші будівлі були серйозно пошкоджені під час облоги в 1687 році під час турецько-венеціанської війни. Після проголошення незалежності Греції наприкінці 19 століття вигляд Акрополя був частково відновлений. Рельєфи та скульптури храмів тепер зберігаються в музеях Лондона, Парижа і Греції. Храм цариці Хатшепсут.
Заупокійний храм цариці Хатшепсут зведений на початку 15 століття до нашої ери на честь жінки, яка була єдиним визнаним фараоном в історії Єгипту. Розташований храм на західному березі річки Нілу, поруч із долиною царів. Будівництво почалося за життя цариці і тривало 9 років. Споруда вийшла надзвичайної краси, і її розміри вражають уяву. У храмі було зведено безліч статуй та інших скульптур, які зображали царицю в різних образах, а головним сюжетом рельєфів храма була історія життя Хатшепсут. Святилище було вирубане прямо в скелі і мало 3 тераси, на якій у той час розташовувалися різні сади, дерева та штучні водойми. А перед самим храмом був розбитий екзотичний сад. Але, на жаль, з часом він зазнав найсильніших руйнувань. Частина з них сталася з природних причин. Але крім цього, шкоду храму було завдано за наказом фараона Тутмоса III, який наказав знищити сліди правління своєї мачухи. Багато століть по тому археологам вдалося відновити картину минулого величчя храма. Велика Китайська стіна. Велика Китайська стіна – найбільший пам'ятник китайської архітектури, побудований у стародавньому Китаї. Стіна має довжину майже 9 тисяч кілометрів. Однак, якщо врахувати всі наявні відгалудження, то повна довжина сягає аж 21 тисяча кілометрів. Товщина Великої стіни в основному 5-8 метрів, а висота найчастіше близько 6-7 метрів. Стіна проходить по північному Китаю вздовж гірського ланцюга Іньшань, обходячи всі гірські хребети і долаючи високі підйоми та ущелини. Будівництво перших ділянок стіни почалося в III столітті до нашої ери для захисту держави від стародавнього кочового народу, що населяв степи на північ від Китаю. У будівництві брала участь п'ята частина населення країни, що жила тоді, тобто близько мільйона людей. Стіна була призначена для того, щоб чітко зафіксувати межі китайської цивілізації і сприяти об'єднанню та згуртуванню єдиної імперії, щойно заснованої з кількох завойованих царств. Санчі.
Санчі – це село в індійському штаті Мадх'я-Прадеш за 46 кілометрів від міста Бхопал, де збереглися видатні пам'ятники буддійської архітектури, храми, ступи і монастирі. Головною пам'яткою Санчі і найстаршою будівлею Індії є перша в історії ступа. Загалом ступи – це культові споруди, в яких спочатку зберігалися реліквії, а пізніше їх будували на честь якої-небудь важливої події, як пам'ятники. Ступа в Санчі була зведена в III столітті до нашої ери за наказом імператора Ашоки і послужила прообразом усіх наступних ступ. Вона складається з напівсферичної цегляної конструкції, прикрашеної зовні і оточеної прикордонною стіною. Санчі продовжувала залишатися великим центром буддійського мистецтва аж до XII століття. Колізей. Колізей – це пам'ятник архітектури і найвідоміша та найграндіозніша споруда стародавнього Риму, що збереглася до нашого часу. Будівництво найбільшого амфітеатру велося протягом 8 років як колективна споруда імператорів династії Флавіїв. Почалося будівництво в 72 році нашої ери за імператора Веспасіана, а в 80 році Колізей був відкритий імператором Титом. За оцінками, близько 100 тисяч ув'язнених були доставлені в Рим як раби, що використовувалися для важких робіт при будівництві римського амфітеатру. Довгий час Колізей був для жителів Риму і приїжджих головним місцем розважальних видовищ, гладіаторських боїв та інших видів змагань. Згідно з хронографом 354 року амфітеатр вміщав близько 87 тисяч осіб, однак за сучасними підрахунками Колізей може вмістити лише 50 тисяч. При цьому висота стін амфітеатру становить 48 метрів. Сидіння Колізею були розділені на рівні, кожен із яких був призначений для певного звання або групи людей. На півночі та півдні розташовувалися місця для імператора. Вони забезпечували гарний вид на арену. На цьому ж рівні знаходилися місця для сенаторів. Навали варварів призвели до того, що Колізей почав руйнуватися. А в 1349 році стався потужний землетрус, який став причиною його обвалення, особливо в південній частині. Сьогодні це об'єкт всесвітньої спадщини і одна з найпопулярніших туристичних пам'яток в Італії. А на цьому у мене все. Якщо вам сподобалось і ви хочете більше таких відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До нових зустрічей, друзі!